Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас рецепт смачних домашніх курячих сосисок з сиром. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 500 г курячого філе, можна взяти філе індика, 100 г яєць, це 2 штуки, 80 мл сметани, жирність сметани не менше 20%, 50 г твердого сиру, сіль, білий перець або чорний перець і 1-2 чайні ложки бурякового соку за бажанням. Беремо 500 г курячого філе, краємо на невеликі кусочки. Додаємо 2 яйця, 80 мл сметани або вершків, сіль, білий або чорний перець. За допомогою порушного блендера збиваємо куряче філе з іншими інгредієнтами в мус. До курячого мусу додаємо 50 г дрібно покраєного твердого сиру. Все перемішуємо. Беремо рукав для запікання, розрізуємо його на двоє приблизно 15 на 20 см. В наш рукав викладаємо курячий мус з сиром. Можна це зробити за допомогою кондитерського мішечка. За той час ставимо на плиту воду, і коли ми будемо формувати сосиски, вода повинна закипіти. Якщо ви хочете сосиски більш червоного кольору, можете додати 1-2 чайні ложки бурякового соку. Кількість бурякового соку самі регулюйте, вибирайте колір, який вам більше подобається. В кінці зав'язуємо ниткою від рукава, так робимо з усіма сосисками. Сосиска повинна бути нещільно заповнена. Відварюємо сосиски у воді приблизно 10 хвилин.
Розміри сосисків регулюйте за власним бажанням, можна їх зробити і довшими, приблизно 10-15 см. Можна зробити грубші і коротші, це вже будуть сардельки. Кінці обрізуємо. Вода майже закипіла, відправляємо в неї сосиски і варимо їх на невеликому вогні приблизно 10-15 хвилин. Перекладаємо сосиски в холодну воду і знімаємо з них рукав для запікання. В сковорідку наливаємо олію або даємо масло з олією і протягом декілька хвилин обсмажуємо наші сосиски. Ось так виглядають сосиски у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.